Щось на німецькому.
Рандом Флаг написав.
Не бачу, бачу. Поцілуй пизду собачу. Ой-ой-ой. А що трапилось, бля?
Трашерко написав: всі ми трохи німці.
Наче все ок. 15 секунд, буде шоста фаза, подивимося, хто зони піде, далі будемо вирішувати, що робити.
Джулія, дякую за 500 лайків.
Розслабунькався чел. Я в зоні? І правда фартовий, чи що? А, я на балконі не закрив вікно. Дякую за follow. Welcome, друзі, дякую, що доєднуєтесь. О-о-о-о. О. Йобушки. Троє живих. Ще одного бачу. Відповзаю, пробую давати скрізь щілину. Я в зоні. Бачу його, наче. А ти мене бачиш?
Оле, дякую за 500 лайків.
Бля, ювелірочка. Ювелірочка залетіла. Це хуйово, я не бачу, звідки хаєшка прилетіла. Ні, бачу. На першому поверсі. Я в зоні знов, типа. Бля, як. Страшно. Починає бути страшно. Я бачу, типа, на криші справа. Я бачу, типа, на першому поверсі.
Зголодда Ексер, дякую за 500 лайків.
Дякую за лукси. Бля, що робити? Я справа і зліва чел. Інфа по ним є. Головне, щас не проїбати.
Арміч написав: пиливіт.
Моментик. Здорово. Моментик не проїбать.
Кінг написав: чекай.
Чекаю.
Хоспіс, дякую за 500 лайків.
Смочок полетів.
Дам'я Бігмак написав: чекай, вони не в зоні.
За хатою. Перегрів. Бачу на даху.
Бля, хуйовий молік? Чи підпалив? Хуйовий молік чи підпалив? Наче хуйовий. <clears throat> Три аптеки маю. Бля, надіюсь, він без хаєшок там, без всякої цієї хуйні. Будем чекати його. Я наче ближче до зони, да, чим він?
Діма Райценко написав: дякую за 500 лайків.
Джулія Зона.
Да, я бачу. Дякую за лукас. Ну, получається, GG's, чи що?
Кінг, дякую за 500 лайків.
А хуя я вам в руки вебку показую.
Оле, дякую за 500 лайків.
Трашерко написав хорошо.
Бля, перша каточка сразу топчик, супер приємно. Відразу плюс мораль на день. З першої каточки топчик. Хорошо. Хорошечно.